Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами ось такий напій Lychee Fruit Drink. Лючі, не лючі, а лічі. Лічі. Це зі смаком лічі. Там ще було ананас, фруктові, ще всякі, ну, типа ці всякі різні фруктики були, отакий напій. Але я взяв зі смаком лічі. Та, це коштує 39 гривень цей напій, дорогенько. Доволі дорого, та ну тому такі справи. Давайте відкриємо, давайте спробуємо, дамо оцінку, смачно це чи таке собі не дуже. Тому давайте до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде пити. Так, значить, видно? Та щось слабенько видно. Зараз налаштую. Налаштую, налаштую. Курва. О, видно, напій безалкогольний, соковий, негазований, пастеризований, лічі торгової марки BISAN Drinks. BISAN Drinks, Drinks, Drinks. Та, давайте відкривати та пробувати одним словом. Та, давайте. Тай. Тара-тай-тай. Давайте відкриваємо. Так. А це не газований, ні? Не газований, супер. Я не люблю газовані. А ми вже таке, здається, пили з вами, ні? Лічі було в нас щось подібне. Ну давайте, це щось подібне. Чекай. Я мив стакан, але. Чекай. Чекай, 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 чекай. В жопу то говно. Непогано. Чути лічі, та. Ну, можна поставити 9 балів, непогано. То ми пили з вами, така маленька бутилочка була, писало лічі. Там були ще желейні ці кубики. Так. А це просто лічі. Я лічі сам ніколи не пробував. Напевно, якась ягода смачна. Це якась ягода, та. На 9 балів супер. Цей напій. Ну що, наливаємо все. Так. Просто там перше попалася якась фігня. Я, видно, я мив стакан, ну, напевно, погано помив, і вона там залишилася. Довелося з тим напоєм то все випити, би того не було видно. 30% соку, добре. Це добре, так. Треба буде ще купити щось зацінити.
Біза, ну, таке нормально, пити можна. О! Добре, на 9 балів може бути, так. Тому такі справи, дружні. Оце я вам рекомендую, можете спробувати. Чого не 10, в принципі, міг і 10 поставити, але просто я лічі сам ніколи не пробував. Цю ягоду не знаю, яка вона сама на смак. Поставив 9, так. Смачно, добре, на 9 балів, супер. Тому на цьому все, дружньо, такий був. Я думаю, що це коротке відео, так, це було коротке відео, недовго. Можливо, завтра щось буде інше. Не знаю, чи я напій буду завтра брати, чи щось. Завтра таке 17? 17 число, подивимось, може теж напій візьму. Лічі. Ну, не лічі, а якийсь інший там, ще якісь є фруктики. Поживемо, побачимо, коротше, добре. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та. Та, ось такий був лічі напій. Непогано, пити, звичайно, можна. 9 балів. Пробуйте, в Аврорі я це купував. Якщо знайдете в Аврорі, то можете собі його взяти один раз спробувати. Такі справи, пока.